Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні говоримо про серцево-судинні захворювання, операцію на відкритому серці і, звісно, кілька рецептів краси. Серцево-судинні захворювання посідають перше місце серед недуг, які забирають людське життя. Як вберегтися від даних недуг та які є методи профілактики, нам розкаже міський позаштатний кардіолог Ольга Вербовська. Цього разу ми спілкуємося із завідуючою кардіологічним відділенням Центральної міської клінічної лікарні, міським позаштатним кардіологом та доцентом Івано-Франківського національного медичного університету Ольгою Вербовською. Доброго дня!
Добрий день.
Кажуть, що найпоширенішими причинами смертей в Україні є серцево-судинні захворювання, і вони навіть випередили травми і онкології. Чи дійсно це так?
Це дійсно так. Серцево-судинна патологія займає рейтингове місце по причинах смертності, десь близько шістдесят сім відсотків як по Україні, так і в місті Івано-Франківської в області. І серед них дуже важливим захворюванням є ішемічна хвороба серця, а найчастішою причиною є інфаркт міокарда, який виникає внаслідок тромбозу або тривалого спазму судин і е, призводить як до інвалідності, так і до високої смертності. Проблема в тому, що в останні роки ми бачимо, що інфаркт міокарда молодіє і молодіє серед населення. І якщо раніше ми мали між сорок п'ять шістдесят років пацієнтів, і частіше все-таки хворіють жінки п'ять до, до, до одного, ніж чоловіки, то останнім часом зросла кількість чоловіків до сорока років молодого віку. І цьому є дуже багато причин, таких важливих факторів ризику. Найперше, це, звичайно, артеріальна гіпертензія, яка, на жаль, все-таки мало ще лікується системно пацієнтами, незважаючи на таку широку програму реформ і пілотного проєкту по артеріальній гіпертензії, коли є можливість виписати пацієнтам препарати набагато дешевше, вони можуть лікуватися. І, але прихильності, стійкої такої прихильності до лікування все-таки населення в нас ще є малий відсоток.
Тобто це байдужість людей, вони просто не звертаються до лікарів зараз.
Абсолютно, абсолютно це є байдужість людей. Наші люди звикли так звертатися вже, вже по допомогу, коли їм крайньо погано, тоді викликати швидку допомогу. І в нас останнім часом в центральній міській лікарні ми ургентували практично кожен день, то ми бачимо, що зростає кількість крайні важких ургентних хворих. Особливо в п'ятницю, особливо друга година дня, це є така специфіка. І коли питаєш пацієнта, відколи вам погано, від неділі, від понеділка, цілий тиждень. Чому ж ви вдома так довго дотрималися? Тому що я думав, що мені буде краще. Вони надіються, не хочуть, там в крайньому випадку вже просяться в лікарню. Звичайно, що надавати допомогу краще планово, ніж ургентно.
І ми бачимо останнім часом, що є пацієнтів багато, які не хочуть змінювати свій спосіб життя, продовжують курити, хоча така є велика вже пропаганда в державі і багато заходів прийнято до того, щоб не курили так широко, що це є дуже надзвичайно шкідлива звичка. Також важливе значення має спадковий фактор, чим хворіли наші батьки, тепер теперішнє покоління мають ці хвороби в більш молодому віці. Надмірна маса тіла, неправильне харчування, малорухомий спосіб життя, звичайно, стресові, психоемоційні навантаження і інші такі соціальні фактори. Ми знаємо, що багато пацієнтів вважають, що вони не мають коштів, за що лікуватися, постійно приймати ліки. Але я повторюю, що є зараз дуже великий широкий перелік препаратів антигіпертензивних, які можна абсолютно купити за там таку сміхотворну ціну, декілька гривнів там за упаковку, що раніше там треба було тридцять-сорок гривнів заплатити на місяць за лікування. І ми намагаємося все-таки більш широко людям пояснювати і говорити про цей пілотний проєкт, тому що витрат-, ну, вкладені великі кошти державні, великі суми грошей, і ми можемо реально мати від того якісь позитивні результати. Ми маємо позитивні результати по зменшенню захворюваності на інфаркт міокарда. За дев'ять місяців минулого року було двісті одинадцять пацієнтів, в цьому році сто сімдесят дев'ять. Тобто ми маємо значне зменшення більше як на тридцять відсотків захворюваності на інфаркт міокарда.
З чим ви це пов'язуєте?
У нас, зараз поясню, у нас зменшилась і летальність від інфаркту міокарда на п'ятдесят чотири відсотки. Пояснити, от щодо інфаркту міокарда конкретно, ну, тут інших пояснень немає, як тільки впровадження нових методик стенту-, стентування, діагностичної коронарографії профілактичної. У нас летальність складає по місту десять і шість від інфаркту, а по області сімнадцять і два. Отже, нашим відділенням можуть користуватися і всі районні хворі з цілої області. Є випадки, що з інших областей приїжджають сюди на планове оздоровлення, лікування, просяться. Тобто є вже популярність, є якийсь, ну, авторитет цього відділу в цілому центральної міської лікарні. Ми через відділ наш обстежуємо цих пацієнтів, тобто там є певні, певна програма обстеження, який хворий мусить обов'язково пройти, і далі переводимо на коронарографію. При, після проведення маніпуляції реваскуляризації пацієнтів повертають сюди назад.
Наскільки ліжок розраховане ваше відділення, взагалі з якого року воно функціонує і які зараз перспективи його розвитку, які ви впроваджуєте нові методи лікування?
Наше відділення кардіологічне функціонує з дев'яносто третього року, із дев'яноста на сорок ліжок спочатку було, а потім на шістдесят ліжок розгорнуте з першого червня дев'яносто шостого року уже тут на базі цієї лікарні на Мазепи сто чотирнадцять. Відділення на місто Івано-Франківськ спеціалізоване єдине на шістдесят ліжок. І от на даний час у нас сьогодні шістдесят один пацієнт, тобто є якась все-таки сезонність, залежність перевантаження в осінньо-зимовий період, хоча в цьому році осінь так продовжилася, жовтень весь практично був теплий, і ми дуже не відчули цього перевантаження, в минулому році було більше пацієнтів. Але в основному тут лікуються пацієнти важ-, важкої категорії. Це всі пацієнти з гострими коронарними синдромами, нестабільною стенокардією, гострими порушеннями ритму, з тяжкими ускладненими гіпертензивними кризами. Також дуже важка категорія пацієнтів, їх багато, із гострими міокардитами, інфекційним ендокардитом, кардіоміопатіями, важкі форми гіпертонічної хвороби. Це пацієнти з злоякісним перебігом артеріальної гіпертензії, які мали за короткий проміжок часу декілька ускладнень. Інфаркт, наприклад, інсульт, потім знову інфаркт. І ці пацієнти – це є пацієнти дуже високого кардіоваскулярного ризику, які потребують сумісного ведення невропатологом, кардіологом і, звичайно, дільничною службою, дільничним терапевтом. На жаль, пацієнти працездатного віку, серед них є дуже багато, це хворі, які, може, неналежним чином відносились до свого лікування. І, на жаль, є от все-таки така тенденція, що пацієнту пояснюють, що вам треба от в такому саме об'ємі, в такому режимі приймати ліки. Через деякий час вони поступають повторно з кризом або там з якимось ускладненням, коли питаєш, чому, ну просто закінчились препарати, більше не йшов там і не купував і так далі. І це є дуже важка група пацієнтів, тому що ми бачимо результат від е, систематичного режимного такого прийому препаратів. Ті хворі, які дійсно дбають про себе, які слідкують за своїм здоров'ям, вони мають менше ускладнень, вони довше живуть. Як би все-таки не було, але артеріальна гіпертензія, на жаль, це невиліковне захворювання.
Може, тоді скажіть, як стежити за собою?
Але наші пацієнти повинні, мають програму диспансеризації, певно розроблену у дільничної служби, у дільничного терапевта, але мають раз на півроку, раз в рік, крім того, проходити певні обстеження, електрокардіографію, ехокардіографію, аналіз крові на ліпідограму, тобто це є ліпідне порушення ліпідного обміну раз у чотири-вісім тижнів, це раз на два місяці хоча б, тому що без прийому статинів, ну, наші всі хвороби абсолютно це є патогенетичне лікування, і без цього, без контролю за холестерином, за ліпопротеїдами низької щільності, практично лікувати цих пацієнтів, ну, не, не, не можна. Протоколи так, це дає дійсно реальний такий результат покращення в стані пацієнта. І для пацієнтів, крім того, мають проводитися ще інші методи обстеження. У нас у відділенні проводиться добове моніторування, холтерівське моніторування електрокардіограми, артеріального тиску, комбінований холтер. Це є неінвазивна методика, дуже проста і фізіологічна методика. Значить, електроди кріпляться, кріпляться, на пояс кріпиться сам апарат холтер-монітор, і запис іде упродовж доби. Запис – це є комп'ютерна програма спеціальна, яка потім іде розшифровка лікарем.
І ми маємо дуже багато результатів. Наприклад, на електрокардіограмах абсолютно немає ніяких змін. Пацієнт викликає швидку, в нього є болі. Швидка приїжджає, каже, у вас добра кардіограма, у вас немає змін. Ходить до терапевта, у вас абсолютно немає ніяких змін. Ну, за добу ми маємо дуже багато різних там таких суттєвих патологічних змін, які заставляють нас все-таки більш активно до цього пацієнта застосовувати такі суттєвіші методики. Є багато випадків, коли ми виявляємо повні блокади атріовентрикулярні чи такі паузи суттєві більше двох секунд на холтері, коли потрібно ставити, імплантувати кардіостимулятор пацієнту. Він скаржиться на головокружіння, ходить до невропатолога, лікує собі там енцефалопатію, а насправді є причина в серці, порушення ритму і провідності. Далі є в нас така методика впроваджена, дуже цікава в центральній міській лікарні – кальцієве навантаження судин або індекс по Агатстону. Це є скринінговий метод, який ми дуже широко використовуємо і дуже дякуємо, це комп'ютерна діагностика серця. І цей метод хороший для тих пацієнтів, де є сумнів, направляти на коронароангіографію чи ще можна зачекати. Отже, ми направляємо на це кальцієве навантаження, індекс по Агатстону. І якщо він є високий, чотириста-п'ятсот відсотків і вище, нам чітко рентгенологи описують, де найбільші проблеми. Там, де є багато кальцію в судині, зерен кальцію, там є найбільші атеросклеротичні бляшки, тому що в бляшці кумулюється, накопичується кальцій.
Як цей метод, в чому він полягає?
Це є комп'ютер. Комп'ютер, новий комп'ютерний апарат, закуплений Тарасом Романовичем. У нас функціонує він з минулого року вже. І по серцю там є дуже багато методик, там є віртуальна коронароангіографія, там є перфузійне обстеження серця в три де режимі. І ми бачимо і фракцію викиду, і скоротливі, всі скоротливі сегменти, які, де є змертвіння, де є некроз. Дуже цікаві є методики і комп'ютерні, і далі, якщо є індекс по Агатстону високий, то ми цих пацієнтів вже абсолютно скеровуємо тоді на коронароангіографію.
Скажіть мені про атеросклерози, кажуть, що вони молодшають. Чи правда це?
Атеросклероз дійсно помолодшав. Ми, ми говоримо про те, що зараз вже трапляються у нас пацієнти вісімдесят п'ятого року, був з гострим інфарктом міокарда, з повною оклюзією правої коронарної артерії. Були пацієнти там, ну, сімдесят дев'ятого, вісімдесят третього року, тобто дійсно помолодшав атеросклероз. І, ну, в першу чергу, звичайно, що тут треба шукати причини в генетиці. Однозначно, що без спадкової схильності того, що передали батьки, тут не, не буде іншого, ну, не, не буде так швидко розвиватися атеросклероз. Але багато є і шкідливостей, багато є, ми говорили про те, хто багато курить, хто абсолютно не хоче зрозуміти, що це є така дуже шкідлива звичка.
Далі ми говорили про малорухомий спосіб життя. І ще ми помітили, що у пацієнтів, які тривало проводять багато часу за комп'ютером, які не висипляються, тому що дуже важливий сон з десятої години десь до третьої години ночі, найбільш такий корисний сон. Але коли запитаєш такого пацієнта, який в молодому віці потрапив з високим тиском, з болями загрудинними, то, як правило, можете навіть не сумніватися, що він відповість. Так, він крім роботи, там він має роботу якусь важливу, він приходить додому вечором, включає комп'ютер, і ця комп'ютерна залежність, коли він не висипляється, коли не відпочиває мозок, не відпочивають судини і серце, то абсолютно сприяють тому, що в ранньому віці розвивається атеросклероз. І потім, звичайно, дуже багато це стресові ситуації різні, емоційні, стресові ситуації, коли люди не вміють з собою координувати своїми емоціями. І, звичайно, ті, ті в цілому громадяни, які хоч трошечки дотримуються якихось принципів здорового життя, і в харчуванні, і особливо рух, зарядка щоденна, хоча б двадцять-тридцять хвилин. Треба багато пішки ходити, десять тисяч кроків треба робити здоровій людині в день, старатися підніматися щодня хоча б один раз на дев'ятий поверх. І там, де можна пройти пішки, місто дуже маленьке наше, при наявності таких корків на, на дорогах, треба старатися лишній квартал пройти пішки, а не, а не сідати в автобус.
А якась статистика є по атеросклерозах?
Атеросклероз від сорока років практично уражає абсолютно всіх людей. Це є хвороба віку, тобто з віком це є хвороба старіння судин. Але якщо судини були здорові, не запалені, тобто не знищені нікотином і надмірним вживанням алкоголю або запальними якимись вірусними хворобами, також така теорія є запасна, зап-, запальна атеросклерозу, в кого судини є здорові, звичайно, що можна чекати, що ця людина і до сімдесяти-вісімдесяти років буде себе почувати добре, і в нас є хворі, які в вісімдесят років вперше потрапляють в стаціонар.
Але збільшується кількість таких пацієнтів з атеросклерозом?
Таких пацієнтів, звичайно, що збільшується кількість, тому що ми маємо і не дуже сприятливі екологічні фактори різні, не дуже чисте повітря, вода, яку ми вживаємо, продукти харчування. Всі ми зараз чули про трансгенні жири. От, власне, вони сприяють порушенню обміну речовин, і ліпідного, і інших обмінів речовин.
Розкажіть нам трошки про інсульти. Чи збільшується кількість інсультів і чим взагалі небезпечна ця хвороба?
Мозкові інсульти, на жаль, як і в Україні, в області, і в нас в місті Івано-Франківську, за останні три роки прогресивно збільшуються. Особливо інсульти на тлі артеріальної гіпертензії. Оце є такий самий важливий фактор. Зростають ішемічні інсульти, і зростають і геморагічні, і тромбоемболічні інсульти. На жаль, збільшилася і смертність від мозкового інсульту, і в нас в середньому по місті Івано-Франківську інсультів в два, в два з половиною рази більше, ніж інфарктів.
Це є дуже неблагоприємна статистика. А що таке інсульт? Інсульт – це той самий інфаркт мозку. Так як інфаркт є міокарда, так само це є некроз, змертвіння якоїсь певної частини мозку. Мозок є дуже ніжна така структура, і там є дуже багато важливих центрів. І, на жаль, це є дуже тяжка патологія, як і в плані летальності, дуже висока смертність, багато пацієнтів помирає від інсульту. Але якщо вони лишаються живими, вони лишаються, як правило, глибокими інвалідами, які функціонально не можуть себе обслужити, які потребують стороннього догляду. І це є дуже велике навантаження і фінансове, і фізичне, як для родини цілої, так і для суспільства в цілому.
Які першопричини розвитку цієї хвороби?
Найперша причина – це є, знову ж таки, артеріальна гіпертензія і швидке ураження атеросклеротичне судин мозку, і впровадження методики дуплексного сканування сонних артерій, вимірювання товщини інтими медії сонних артерій, які проводяться в нашій лікарні, в багатьох інших лікувальних закладах. Всім гіпертонікам один раз на рік має проводитись це обстеження, і тоді можна попередити все-таки розвиток інсульту, звернути більшу увагу на цього пацієнта.
Скажіть нам, будь ласка, від себе якийсь рецепт здоров'я, як вберегтися від серцево-судинних захворювань?
Це має бути ціла система, програма життя. Ну, найперше те, що треба все-таки знати свій артеріальний тиск, і від сорока років абсолютно треба знати, чи він не, не трапляє, чи не бувають випадки, коли він буває більше сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпа. Якщо такі бувають випадки десь на роботі, на фоні емоційного якогось перевантаження, то треба вже тоді обстежитися і зробити всі засоби, щоб він, звичайно, це будуть спочатку не медикаментозні методи. Далі система вся руху, ми говорили. Обов'язкова ранкова зарядка і ходити пішки багато, рухатись на свіжому повітрі. Дуже великий, колосальний має ефект. Люди, які махають на це все рукою, вони дуже, в цьому плані дуже неправі. Далі вся система харчування. Ну, треба думати про те, що все-таки некорисні є е, тваринні жири, холестерин, і такі продукти треба намагатися, особливо з віком. Якщо раніше там, в молодості ми могли собі дозволити там, якісь жирні продукти, то треба відкинути абсолютно після сорока років, е, та вже від тридцяти п'яти років е, продукти, які не корисні. Наприклад, з, з м'ясних продуктів перевагу надавати курці домашній, але без жиру, без шкірки, кролику, індику, телятина. А уже жирні сорти м'яса, звичайно, ніхто не забороняє, там свинину, шашлик, це є корисне на вогні приготовлене м'ясо, але старатися без жиру, без холестерину. Всі переплавлені жири, смалець, ковбаси, шинки, вони є некорисні, це є баласт для організму, який чітко осідає на стінках судин, цей холестерин не корисний. Намагатися все-таки багато вживати риби. В рибі є омега три поліненасичені жирні кислоти, які борються з атеросклерозом.
І зараз доказана дуже висока ефективність прийому препаратів омега три поліненасичених жирних кислот. Їх є багато різних, рибячий жир в капсулах, є сама омега три. Далі в раціоні все-таки мають переважати рослинні олії, особливо оливкова олія, та ж соняшникова олія, кукурудзяна мають переважати. І е, дуже корисно є вживати різноманітні фрукти і овочі. І не потрібно шукати якихось заморських фруктів там для нас. Найкорисніше для нас – це яблуко, і особливо яблуко, вирощене на власному, у власному саду. Воно найбільш, найбільше приносить користь. Та ж капуста, морква, буряк, але щоденно треба вживати багато овочів і фруктів. І, на жаль, от в мене є дійсно хворі, які кажуть, я ніколи за життя ні одного яблука не з'їв, я там зелені, а що ви їсте? М'ясо і молоко. Ну, звичайно ж, це абсолютно неправильне харчування, тобто з дитинства десь неправильно виховували цю дитину, і він не може себе пересилити, щоб більше вживати салатів, а це є дуже велика від того користь. Ну, отакі основні побажання. Що стосується, наприклад, зараз дуже багато в наших хворих запитань щодо кави, щодо е, алкоголю. Ну, в першу чергу, чоловіки, які захворіють перший раз, і там в нього стенокардія вперше виникла, а чи можна мені буде вживати алкоголь? Це основне питання. Ми говоримо про те, що доказана позитивна роль тільки в основному сухого вина. Сухе вино у дозі сто п'ятдесят до двохсот мілілітрів на добу, якісне, непорошкове виноградне сухе вино. Далі дуже велика користь шоколаду. І треба людям пояснювати і говорити, виявляється, що шоколад, хай навіть небагато, два-три малесенькі тих кусочки в день з'їджених, особливо шоколад з високим вмістом какао, відновлює ендотелій судин, тобто він покращує еластичність судин, зменшує жорсткість і, і довели, що на тридцять дев'ять відсотків зменшує захворюваність на інсульт.
А кава?
Що стосується кави, буквально останні такі дослідження, в основному цим американці зараз займаються, так, коли раніше говорили, що кава там дуже шкодить, то тепер виявляється, що зернова мелена кава, вона має дуже багато позитивних ефектів, вона розріджує кров, вона діє так, як аспірин. І ще довели, що вона має проти онкозахворювань дію, причому різних локалізацій онкозахворювань. Звичайно, все це має бути в міру, і виявляється, що чотири-п'ять чашечок кави, там одна чайна ложка порошку, це є така добова норма. І кофеїн, який є в каві, є корисний, він потрібний для судин. Так само і однозначно чай, особливо зелений чай. Чомусь зелений чай має найбільше антиоксидантів. І кава за рахунок високого вмісту антиоксидантів, і какао за рахунок високого вмісту антиоксидантів мають позитивний вплив на судини і можуть у хворих, які собі приймуть це за таке правило, знаєте, кожен день з'їдати кусочок шоколаду, випивати там чотири-п'ять чашок кави, звичайно, цим можна собі продовжити життя.
Та дякую вам за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідуючою кардіологічним відділенням Центральної міської клінічної лікарні, міським позаштатним кардіологом та доцентом Івано-Франківського національного медичного університету Ольгою Вербовською.
Операції на відкритому серці відтепер доступні і прикарпатцям. Якщо раніше таких пацієнтів відправляли до столиці чи Львова, тепер є можливість робити їх в обласній клінічній лікарні. Цими вихідними вперше в обласній клінічній лікарні провели операцію на відкритому серці. В державних лікувальних закладах Прикарпаття такі оперативні втручання досі не практикували. Тож пацієнтів направляли до Києва чи Львова. Розпочати коронарне шунтування змусив ургентний пацієнт, який невідкладно потребував такої допомоги.
Виявлено стеноз або звуження високого ступеню судин серця. В пацієнта була нестабільна стенокардія напруги, і при подальшій дестабілізації міг би утворитися великий обширний інфаркт, що могло б бути смертельно небезпечно для пацієнта.
Для проведення таких операцій, кажуть в обласній лікарні, досі бракувало обладнання та спеціалістів. Тепер дана проблема вирішена. Апаратуру взяли в оренду, фахівців залучили з інших регіонів України. Кардіохірург Андрій Судус раніше проводив коронарне шунтування в Волинській обласній клінічній лікарні. На його рахунку було по триста таких операцій щороку. Тепер успішно впроваджує практику на Прикарпатті.
Операція проводиться на відкритому серці. Це є травматична операція з розрізом грудної клітки, стернотомії, з наркозом, штучним кровообігом. Суть операції полягає в забезпеченні живлення серцевого м'язу за допомогою нових судин, шунтів так званих. В даному випадку проведено шунтування однієї артерії.
Операцію на відкритому серці пацієнту провели абсолютно безкоштовно. Загалом вартість подібних оперативних втручань коливається від двадцяти до сорока тисяч гривень. Головний лікар обласної лікарні Остап Грищук каже, для таких ургентних хворих коронарне шунтування і надалі проводитиметься на безоплатній основі.
То існує спеціальна програма, державна програма серцево-судинних захворювань, то цей оксигенатор хворому надає держава безкоштовно. Всі розхідні матеріали, що стосуються <clears throat> наркозу, медикаменти, які зараз хворі отримують в післяопераційному періоді, це все медикаменти забезпечує обласна клінічна лікарня. Ургентні операції будуть проводитися безкоштовно.
п'ятдесятишестирічний чоловік, якому провели операцію на відкритому серці, наразі, кажуть медики, почувається добре. Ще тиждень йому доведеться пролежати на лікарняному ліжку, а далі керуватиметься рекомендаціями лікарів. І, як завжди, на завершення програми наша традиційна рубрика «Таємниці краси». І про те, як доглядати за вашим обличчям, розкажуть фахівці з салону краси «Венера».
Кожна успішна жінка мріє мати чисту шкіру обличчя. Жінка повинна вміти подобатись оточуючим з першого погляду, а це неможливо без постійного догляду за собою. Ультразвукова чистка обличчя – саме та процедура, яка очистить шкіру обличчя від забруднень, ороговілих клітин, комедонів, при цьому не пошкоджуючи шарів шкіри, не залишаючи почервоніння і припухлості.
Ультразвукова чистка підходить усім типам шкіри і для будь-якого віку, але особливо процедура показана для жирної, ураженої вуграми шкіри, коли видимі розширені пори, пігментні плями, невеликі косметичні дефекти. У підлітковому віці ультразвукова чистка може бути корисна, оскільки є відмінною профілактикою гормональних змін шкіри. Після процедури не потрібний період реабілітації, а ефект відчувається миттєво. Шкіра стає світлішою і рівнішою, зникає пігментація. Ультразвук здійснює вібраційні рухи шкіри, виконуючи клітинний масаж, покращується кровообіг, проходять розширені пори, покращується колір шкіри. Етапи проведення ультразвукової чистки обличчя: демакіяж, скраб при потребі, розігріваючий лосьйон для розширення пор, ультразвукова чистка, дарсонвалізація, лікувальний лосьйон, маска і завершальний крем. Рецепт скрабу маски від салону Венера. Беремо одну столову ложку подрібненої вівсянки, додаємо одну чайну ложку мигдалевої олії. Все це ретельно перемішуємо і накладаємо на попередньо очищене обличчя на п'ятнадцять хвилин. Змиваємо теплою водою. Бажаю усім залишатися красивими та успішними.
Це були рецепти здоров'я. Дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль на каналі чотириста два. Не хворійте!